Тіло мертвого таксиста в лісі неподалік Червоноармійська знайшов чоловік, який збирав гриби. Він повідомив про це міліцію.
Труп був не впізнаний. Взагалі проводилось велика, великий об'єм роботи по встановленню трупа. Були відпрацьовані всі сусідні населені пункти, подвірний обход, який не давав спочатку свого результату. Після чого проведеними вже оперативними заходами було встановлено, що в місті Києві пропав чоловік на автомобілі. Е, працював він таксистом.
Вбивцею виявився двадцятирічний житель райцентру, який працював у одній із приватних охоронних фірм столиці. Він розповів, що зірватися додому вночі його змусили термінові справи. В Червоноармійську таксист попросив розрахунок – сімсот гривень.
Приїхав додому, поїхали до банкомату, я хотів перевірити, чи є на карточці деньги. Не було, я приїхав додому, я попросив подождати два часа, поки проснуться батьки, ну і розчитатися з ним повні, ну, повністю всю суму віддати зразу. На що, на що я йому запропонував, кажу, поп'ємо поки чай, зараз щось нагрію поїсти. Він почав, ну, кричать, толкнув мене, вдарив. Я йому дав відповідь, коли він підходив до мене, я побачив в машині молоток, схватив молоток і наніс йому удар по голові.
Спочатку вбивця хотів закопати труп, однак згодом вирішив присипати його травою. Злочинець зізнався, що жалкує про скоєне, однак іншого виходу в нього не було. В Києві у таксиста залишилася дружина та кількамісячна дитина.